Я ж наївся смачненької рибки, супчика посьорбав. Жажда. Ах, котик. Не спіла, готуюся тут чумаченчик на город іти. Поки я там почухалась, він удрав од мене уже. А, аж оно вже. Все, трошки підсохло. Це ж учора дощу не було, сьогодні. І він радий старатися. Все, бідна лопата.
Ну, щоб лопата не бастувала.
Отпуск лопати закінчився.
Да.
А стежку будеш копати? Ти її, мабуть, оставляй, не перекопуй.
Чого?
То нехай залишається.
Перенатопчеш нову.
А, ну дивися, як хочеш.
Ну, це я, бачиш, убрав учора.
Ну, я бачу, що поубирав.
Розкидав. Ну, я її перекопаю, як помідори винесу.
Гний порозкидав. Хорошо. Добре. Так, ну,
А тепер бігом, бігом. Треба ж встигнути, раз я знімав відео. Вроді би і не важка робота була, але впрів, тому що спішив, щоб успіть.
понятно.
Якби сонячно було, то воно довше не темніло. А зараз раз, два і все.
О, Яшка чухає. <laughs> Що, Яша?
Треба спішити.
Кабанчик. Спіши медленно, Анатолійович. І тоді везде вспінеш. Поняв?
Понял. Не понял, а що ти сказала? <laughs>
Я сказала, спіши медленно.
Да?
Да, і скрізь устигнеш.
Та я ж так і роблю.
А я пойду, пішла посуду мить.
Та ти що?
А що ж, і після зйомок посуди багато.
Да, так, як так готовиш їсти просто, то не той.
А коли зйомки,
О, капець, капець.
да, а коли зйомки, то якби тільки хто бачив позакадрове життя блогера. <laughs> Капець капецький.
Посуда ціла гора, наче якось, як після великої гулянки.
Не кажи. Так, ну все, працюй, а я побігла.
Давай. Давай.
Ой, бідні кози. Бекають. Бекають, жрать хочуть. Аж душа розривається. О, бачите, яка краса? Ви бачите, яка тільки краса. Ну, це називається «Не проходіть мимо». Ну, от я мимо й не можу пройти. І покажу вам оцю красу, полюбуюся сама і оставлю в архіві трошки. <laughs> От так.
А що ти там? Що ти тут бубониш? Розмовляєш з моїми дівчатками?
Да, розмовляю з своїми дітьми, що вони красиво цвітуть.
І що вони тобі кажуть? Да. Як не є, і перед вікнами там уже трошки ярче і ярче зробиться.
Ну, зараз покажу трошки. Так, ну я пішла.
Ну йди.
Давай.
А це все хотіла показати вам оцю розу. Ви тільки на неї подивіться, на ній листя нема. А на кожній віточці, от подивіться, по квіточці. Ну так. О, Яшка бігає за мною. Да? Чи за мною, чи поперед мене. І покажу тут уже в нас перед хатою теж, бачите, починають квітнуть, розквітати хризантемки, а петуніка тримається і досі. Отак, сьогодні полила їх. Оце ось зефірка должна скоро розквітнути, це жовта, а це біла. Ну, подивимося, чи буде така, як в прошлому году Валера купляв. Ну, старалася, пікірувала її, ото одривала ці малявочки, бубочки, щоб було таке, як положено. Ку-ку!
Ку-ку.
<laughs> Я тебе заловила, а що ти тут робиш?
Лопату провітрюю. Ну, в мене 5 хвилин відпочинку там. І цей. І я вирішив лопату, щоб вона відпочила, і я в отакій красі. О.
Ну, красу бачу, а тебе ні.
Ну, а головне, щоб я не портив ту красу. На що мене бачить? І красою любуйся. О, прямо не знаю куди. Ой.
Куди стать і що схватить?
Хоч оце б отак ото погладить.
<laughs> А я казала, тобі спав би в помідорах і в хризантемах.
Оце точно. Простелить отут і я б отут.
Та якби ще ж тепло було.
Да. О, да, отут уже твій оцей росте. Да, ну така то. А ці ж прямо, ну вже надо. Скільки вони цвітуть. Ой. А що, як ти вгадала, червоне з білим кущик посадила.
Ну, гарно, гарно. Очі і душа віддихають у цьому куточку, да?
Да. Та й в тому ж куточку, і тут куточок, і біля хати вже скоро буде красиво. І чайки. Ой.
Ну ти тут дуже не засижуйся, дивися мені.
Та темніє, я побіг.
Давай чухай, работать.
Ось, бачиш, які породи.
Ну, бач, як любиш фоткатися. А лопату чого кинув?
А нехай лопата там лежить.
Вона ж без тебе не виживе.
Ну вона ж вже, ну я зараз заберу, нехай не скучає.
<laughs> Понятно. Ну, о, якраз да-да-да, щас тільки лисиною світить.
Да.
Ну, в таких квітках можна.
Да, така краса, що. О, я оці ось такі біленькі. Ди.
Угу.
А ці риженькі, а ці розовенькі були, вже робляться біленькі. Як зефірчики оці.
Угу. Понятно.
Що, я побіг.
Добре, давай. Не забудь лопату.
Я забув.
Так, іду вже Чумаченка заганять, а то поки не стемніє геть. Сам же ж не зайде. Ой, господи. Так, ох, ёлки-палки, дирчик работає. Ти довго ще тут будеш сидіти?
А ось, трошки і все.
Давай, пошли, бо вже вечеря готова. Стільки можна, вже темно.
Олю, темнота мене не зупиняє.
Та я знаю.
Вірні, зупиняє жалко. Що швидко темніє. Але ж оце треба, ось таку полосочку докопаю і буде завдання виконано.
Ну, все. Прощайся зі своїми глядачами.
Всім пока-пока. Всім бажаю всього-всього самого найкращого. І це я копаю і думаю, добре, що я встиг поки до дощу скопати. Ну, всім пока-пока. Миру, здоров'я. Всього самого найкращого.
Ну, як кажуть, я завжди кажу, все треба робити вовремя. Правильно?
Своєчасно.
Отак. Все, всім до побачення, гарного вечора, чи дня, чи ранку, і миру, спокою, здоров'я.
А я докопаю.
А Валера докопує, а я побігла.
Давай. Я сейчас. Всім привіт. Отака осінь. Планувати нічого нельзя. Неможливо спланувати. Трошки пару днів дощ не пішов, то я хоч і скопав під огірками участок той. І запланував, хотів попідписувати свої хризантемки, щоб як пересаджувати, знати, які кущі. Але ж пішли дощі знову, і туди не залізеш. Можна було, треба було б і кущики підв'язувати, тому що від дощу вони порозлажувалися. Але ж неможливо залізти. Грязько. Ну, може, сьогодні не буде, та протряхне під вечір, хоч цей зроблю. Ну, а там біла петунія не здається. І не здається оцей кущ.
Чорнобривців йому тут всегда ціле літо розкошно було, води хватало. І він квітне. Ну, вже починає і під хатою тут потихеньку розцвітати красуні мої. Ну, вони тут сонце менше, ну, хватало їм, затінок більше. Це літом сонце вище йде, то довше світе, а зараз нижче. Та й сорта тут більш пізніші. Ну, це жовтий ранній, то він вже цвітає. Ну, а ці пізніше будуть цвісти. Отакі. Сподіваюсь, порадують. Ну, вже й тут буде краса. А це наші, я називаю їх зефірки. Розкустилися, Оля поділила їх, а це ось обломилася гілочка, вона втикнула навіть без корня, і вона собі росте, вона думала, що рости не буде для експерименту, а вона гарно собі і прийнялась. Ну, вже починають трохи розпускатися. Ой, жовтенькі такі. Жовтенька ця пізніша. Ця жовтенька раніше, вже і колір поміняла, от цвіла. О, ось червоненькі красуні. І біленька там заховалася, низенька, трохи їх задушили. Оце біленька ромашка. А ця ось розрослася. Страшні, страшно здорові такі кущі. Чи може тянулося що затінок, чи що. Начебто такі у вазонах, як ми зимували, я осінню як купляв добро, начебто не були такі здорові, а це розрослася, треба її трошки рідше садити. Ну, а це наша, як починала розцвітати, помаранчева, а зараз там темно-жовта. Красуня. Давайте, давайте, радуйте мене. І все червоненьке, ну, це така. Ось така краса. Вже виходиш і біля порогу, починає все яскраво цвісти. Ну, а тут взагалі ковер, килимок такий. Дощом їх трошки поприбивало, ну, а вони не здаються. Всім дякуємо, хто дивився наше відео. Бажаю миру, здоров'я, щастя, всього самого найкращого. Садіть квіти, любуйтеся. Всім пока-пока.